Всім привіт! Мене звуть Ole Sia, я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами розважальне відео, книжковий тег, але це не просто книжковий тег, це перші підсумки читацького 2022 року. Цей тег я піддивилася на каналі Емілі Фокс, зараз активно її дивлюся, мені здається, у нас з нею смаки плюс-мінус збігаються. Звісно, це відео я залишаю тут прикріпленим, якщо вам цікаво, можете подивитися. Хоча до цього тегу я додала ще декілька запитань, щоб він здавався більш об'ємним. Якщо вам сподобаються запитання цього тегу і ви книжковий блогер тут на Ютубі, в Інстаграмі чи де-інде, обов'язково забирайте собі ці запитання, ставте хештег кінець року і знімайте відео або пишіть пост. Мені здається, що це дуже актуальний і доцільний книжковий тег наприкінці року, такі перші, перші підсумки. Отож, давайте починати. Перше запитання досить дивне, як на мене, тому я дуже швидко на нього відповім. Чи є книги, які ти почала цього року і які плануєш завершити? Ну, власне, я планую завершити всі книги, які я почала цього року, але я не впевнена, що так вийде. Я буду пробувати із усіх сил старатися дочитати саме всі книги. Друге запитання. Чи є у тебе книга з осінніх планів, яка перейде в плани на зиму? Так, така книга є, і мені досить соромно, що я до сих пір не прочитала цю книгу, не прочитала цю серію, тому що я знаю, після моїх перших відгуків, перших емоцій, дуже багато моїх підписників купили цю книгу, читали, ви мені писали в інстаграмі, яка це крута серія, ви дякували мені за рекомендацію цих книг, а я сама, власне, не дочитала. І, звісно, зараз мова йде про Гіларі Мантел та її серію про Томаса Кромвеля. І зараз у мене тут перша книга із цієї серії, це, власне, трилогія під назвою «Вулфгол». Дуже цікава історія. Це історична проза, але це художня все-таки література, тому тут дуже багато інформації, вигаданої авторкою. Проте все-таки кістяк – це реальні події, що відбувалися в Англії за часів правління Генріха VIII. Тут у нас 16 століття, оці всі дружини, із якими Генріх хотів розпрощатися так чи інакше. І Томас Кромвель – це та людина, яка правильно не те, що маніпулювала людьми, а правильно домовлялася з тими чи іншими людьми, за що, власне, він і поплатиться в кінці. Звісно, це не спойлер, тому що це реальні історичні події. Мені подобається те, як пише авторка. До речі, десь місяць чи два тому вона померла, на жаль, і ми, на жаль, більше не побачимо книг Гіларі Мантел. Дуже багато книг Гіларі Мантел нагороджені різноманітними преміями, і ця не є виключенням. Це у нас лауреат Букерівської премії. Я не впевнена, що вона отримала Букера, здається, отримала, проте я можу помилятися, і тому це ще один привід, чому треба прочитати цю серію, цю трилогію. Якщо ви читали, обов'язково напишіть в коментарях. І якщо ви купили книги також за моєю рекомендацією, за першими емоціями після прочитання <laughs> перших 200 сторінок, також напишіть в коментарях. Ну а ми з вами рухаємося далі. І наступне запитання: чи є новий реліз, на який ти чекаєш? Я чекаю на Книгу, яка зовсім недавно вийшла на європейський, на американський ринок, і до мене вона летить з Америки. Це Bubble. Я думаю, якщо ви дивитесь зарубіжний буктюб, ви 100% бачили цю книгу у дуже багатьох блогерів. Дуже багато хто її читав вже, дуже багатьом вона подобається. І навіть мені в коментарях під одним з відео підписниця писала, що Bubble – це та книга, яка має сподобатися тобі. До речі, це Ребека Кван, авторка, яка написала трилогію про макову війну. І я думаю, що якщо Bubble мені сподобається, то трилогію я також прочитаю. Проте ви знаєте мою не дуже велику любов до азіатської літератури, культури. Я, мені здається, не маю того зв'язку з цією культурою, і через це я не дуже багато читаю подібних книг, взагалі майже не читаю, але це буде вихід із зони комфорту. Так от, Bubble – це не новий реліз, це вже, власне, книга, яка вийшла, але я чекаю на неї. Я думаю, десь на наступному тижні вона мені має прилетіти. Якщо ж говорити про українські книжкові видавництва та релізи книг українською мовою, то я дуже чекаю на декілька новинок від видавництва «Рідна мова». І в першу чергу це Крістін Ханна та її «Чотири вітри». Ось дивіться, яка краса! Нарешті вона з'являється українською мовою. І також у Крістін Ханни виходить, напевно, її найзнаменитіший роман «Велика глушина». Дуже круто, що переклали, ну, буквально дослівно, і знову ж таки тільки погляньте на це оформлення. Ну, в принципі, у рідної мови є дуже круті релізи, які ось-ось, книжки, які у друці, які ось-ось вийдуть. Тут я бачу і Агата Крісті, більш такі дитячі твори, Колін Гувер, на яку дуже багато хто чекає. Мені здається, Колін Гувер ось тільки недавно з'явилася і отримала популярність у нас в Україні. Проте я можу помилятися. Круто. Мені подобається саме зараз видавництво «Рідна мова» і те, як вони підходять до друку книг, до презентації книг. Мені здається, що це те видавництво, яке зараз зрозуміло нарешті, що український ринок чекає на книжковий ринок, чекає на те, щоб українські книжкові видавництва почали видавати новинки, круті книжки, і чим більше, тим краще. Так, про книжкові видавництва я зараз можу вже говорити досить багато, тому що якщо десь місяців 2-3 тому, як тільки я розпочинала цей канал, я не дуже добре орієнтувалася в українських книжкових видавництвах, тобто я знала такі найбільші, наймасштабніші та їхні проекти, але от в таких меншеньких я не дуже то орієнтувалась. А зараз мені здається, що у мене вже починає бути все під контролем. І зараз «Рідна мова» – це те видавництво, яке от я відчуваю, що це моє. Книжки, які вони пропонують, їхнє оформлення, їхня цінова політика, те, як вони підходять до реклами, до маркетингу.
Chef's kiss. Окей, наступне запитання. Назви три книги, які ти точно хочеш прочитати до кінця року. Наскільки я розумію, це ті книги, які я ще не починала читати, але до кінця року дуже хотілося б їх прочитати. Отож, показую вам спойлер до майбутніх книжкових покупок. Це Жоель Дікер та його загадка номера 622. Я прочитала, звісно, вже книгу, яка запланована у мене була для марафону детективів. Вона мені дуже сподобалася, і тому я відразу собі купила наступну книжку Дікера і сподіваюся, що в ній я не розчаруюся. Так от, загадка номера 622 – це та книга, яку я планую читати уже в грудні. До речі, зовсім скоро будуть книжкові плани до кінця цього року, не пропустіть. Ще одна книга – це не книжкові покупки, до речі, це подарунок від моєї підписниці, і я дуже-дуже хочу встигнути прочитати її саме в цьому році, бо я вважаю, що у мене зараз немає тієї книги, про яку я могла б з точністю сказати, що це буде книга року, топ року. Тобто книжки, які потраплять в топ року, точно є, але от такого першого місця немає. Тому я ставлю дуже багато саме на цю книгу Стейнбека «На схід від Едему». Я вже починала її читати, мені, звісно, подобається те, як пише автор, мені подобається, як він не тільки описує Америку того часу, а як він дуже детально підходить до опису психології людей, ми розуміємо їхні вчинки. Тут ось така цеглинка, але я впевнена, що прочитається книга дуже швидко, і мені ще дуже подобається це оформлення. Хотілося б зібрати всього Стейнбека саме ось в такому оформленні. Дуже круто, дуже лаконічно. Це Богдан Букс, ні, це КМ Букс. Поки що у мене лише дві книжки в цьому оформленні, але я все-таки не втрачаю надію зібрати і інші. І ще одна – це мій фаворит останнім часом серед авторів, українських авторів, Макс Кідрук. І тут у мене «Доки світло не згасне назавжди». І це ця книга, яку ви мені рекомендували, коли я вам розповідала про книгу Макса Кідрука «Не озирайся і мовчи». Багато хто написав, що Олесю, тепер тобі треба прочитати книгу «Доки світло не згасне назавжди», і тобі має сподобатися. Уф. Тут стільки ілюстрацій, до того ж такі досить дивні ілюстрації, я вам скажу, і мені вони дуже подобаються. Отож, це ті три книги, які я ще не починала читати цього року, але я планую їх почати в кінці місяця. От як тільки я завершу марафон детективів, бо він у мене зараз активно, все ще активно читається, так я відразу приступаю до цих книжок. <laughs> Проте тут, наприклад, загадка номера 622, «Доки світло не згасне назавжди» – це ті книги, які точно могли б підійти також і в марафон «Детективна осінь». Отож, друзі, рухаємося з вами далі, і у мене закрилась, звісно, Так от, наступне запитання номер 5. Чи є в твоїх планах книга, що все ще може тебе здивувати і стати потенційною книгою цього року? Ну, стосовно потенційної книги року, ось я вам уже її показала, це Стейнбек та його «На схід від Едему». Також я дуже багато ставлю на книгу «Бабл» Ребекки Кван, і, мабуть, поки що це такі, ну, найбільш потенційні перші місця серед прочитаного в цьому році. Можливо, мені щось попадеться ще до рук. Є уже потенційне друге, третє місце, але мені здається, що для першого все-таки ті книжки, бо це жанрова література, вони не дотягують. Але хто його зна, хто його зна. Наступне запитання номер 6. Чи почала складати книжкові плани на 2023 рік? Звісно, я обожнюю планувати, обожнюю складати плани. Я той просто шалений планувальник, планувальщик, який ще з жовтня почав складати плани на 2023 рік. Зараз я вам покажу вже мій новий щоденник. Ми його з вами будемо зовсім скоро заповнювати разом. Я його десь так, ну, плюс-мінус наполовину заповнила. Просто олівчиком десь щось домалювала. І ось вже у мене так виглядають полички на 2023 рік. Це ще не фінальний варіант, звісно, ми з вами тут дещо домалюємо. Також я собі ще лишила сторінки для рейтингу цих книжок. Тут у мене будуть також деякі цікаві челенджі, які я для себе ставлю на наступний рік. Все це буду розповідати вам уже в планах на 2023 рік. Але так планувати я почала, бо я планувальний фрік. Наступне. Запитання номер 7. Книжкова серія, яку плануєш завершити до кінця року. Тут все дуже просто. Єдина книжкова серія, яку я планую завершити в цьому році, це Робін Хобб та її сага про торговців живих кораблів. Я зараз зупинилася на другій частині, і мені дуже подобається. Саме зараз я дійшла до того переломного моменту, де ми починаємо розуміти дуже багато речей, але знову ж таки у зв'язку з челенджами та марафоном детективів, які проходять саме зараз, я трошки призупинила читання книжок Робін Хобб, але ось саме цю трилогію, сагу про торговців живих кораблів, я обов'язково хочу дочитати саме в цьому році. І я це зроблю. Я вже це собі пообіцяла, і я вважаю, що собі, коли обіцяєш, то треба це виконувати. І, власне, більше я не планую завершувати ніякі серії книжок, тому що це буде забагато. На грудень у мене є певні плани, які я все-таки хотіла би виконати, і просто не зможу закрити ще ті цикли, які у мене там навіть по одній книжці лишилися. Наступне, восьме. Чи є книжковий цикл, який ще плануєш розпочати у цьому році? І тут, дивіться, така ситуація. Якщо я прочитаю Бабел у цьому році, і він мені дуже сподобається, то я, скоріш за все, буду починати знайомство з «Маковою війною» Ребекки Кван. Тим більше, ці книжки можна знайти українською в такому прекрасному оформленні, не в онлайн-магазинах, але по звичайних фізичних, я думаю, що десь якісь одиниці лишилися.
Я вже почала їх шукати, бо мені здається, по тих крутих відгуках, які я бачу на цю серію, то мені має сподобатися. І, власне, мабуть, це все. Я зараз думаю над тим, щоб купити собі книжку Арментроут першу, оця, яку мені рекомендували всі, буквально всі, після того, як я розповіла, що мені сподобався «Двір шипів і троянд» із попелу і чогось там. <laughs> Я забула назву. Я думаю, що ви зрозуміли, що це за книга, і я чула як і погані, дуже негативні відгуки про книгу, так і досить круті відгуки. Сказано, якщо вам подобаються книжки Сари Маас, а мені вони подобаються, то Дженніфер Арментроут також вам має сподобатися. От я ще дивлюсь на цю книгу. Можливо, куплю, можливо, почну, але це не точно. Так, рухаємося далі. Номер 9. Книжкова серія, з якою у цьому році вирішила розпрощатися. Так, така є. Це Джо Аберкромбі та його «Перший закон». Цю трилогію я продала, і всі виручені кошти пішли на ЗСУ. Я робила цей аукціон як тут на Ютубі, так і дублювала його в Інстаграмі. І трилогію у мене купив підписник із Львова. Саме до Львова поїхала ця трилогія Джо Аберкромбі. Дуже складно зараз пояснити, мені було трошки жаль віддавати їх через те, що все-таки, по-перше, це був подарунок від моєї колеги-книжкового блогера. По-друге, я дуже хотіла познайомитися з Джо Аберкромбі, тому що він мені дуже подобається як людина. Я дивилась декілька його інтерв'ю, і мені настільки подобається, як він підходить до своєї роботи, як він уважно ставиться до деталей. Взагалі така дуже-дуже приємна, позитивна людина. Але я двічі починала читати першу книгу, і причому я читала от перший раз десь на 1/3, другий раз я наполовину її прочитала, і я не бачу нічого цікавого для себе у цій трилогії. Через це я розпрощалася з трилогією «Перший закон», і, можливо, колись у мене щось таке буде, знаєте, бажання шалене знову до неї повернутися. А можливо, просто грімдарк – це не моя тема, це темне фентезі, це зовсім не моє. Ну, поки що так, розпрощалася. Отож, наступне запитання. Чи є вже книга, яка, на твою думку, буде книгою року, і ніяка інша вже її не похитне? На жаль, так як я вам уже сказала, такої книги немає. Коли я читала одну з книжок в детективному марафоні, мені здавалося, що так, це потенційна книга року, книга номер 1. Але от зараз я думаю, що все-таки книгу номер 1 я бачу інакше. Вона все-таки не дотягує до того, щоб бути книгою року, проте якщо я не прочитаю нічого іншого, кращого, цікавішого, тоді точно вона стане книгою року. Але так, здається, що її ще можна трошки посунути. Наступне запитання: на скільки відсотків ти зараз виконала свої книжкові плани 2022 року? Мої книжкові плани 2022 року накрилися І я вважаю, що я прочитала, ну, можливо, 1/3 книг, які я взагалі планувала на цей рік. Звісно, дуже-дуже багато планів було у мене в січні, в грудні на 2022 рік, але потім в лютому розпочалось повномасштабне вторгнення. Нам треба було їхати з міста, і десь місяців 3 я взагалі, в принципі, нічого не читала, і через те зараз я можу сказати, що замість тих 100 книжок, які я планувала прочитати в цьому році, я прочитала, ну, може, 40, 45 максимум. Тобто плани в кращому випадку будуть наполовину виконані. З одного боку, я не можу себе картати за це, тому що у мене є пояснення, чому мені не хотілося читати. Це не був якийсь нечитай, який пов'язаний виключно, наприклад, з тим, що я якусь книгу таку прочитала, після якої нічого не могла іншого читати. Ні. Просто у зв'язку з війною я не могла читати нічого, крім новин. І так було десь протягом 3 місяців. Потім я почала читати, і зараз я вже знаходжусь у тому комфортному для мене руслі. Не так багато читаю, як хотілося б. Зараз у мене йде сезон аудіокниг. Кожну книгу, яку я читаю, я ще паралельно слухаю. Ну як, тільки слухаю, звісно, не паралельно це роблю. Маю на увазі, що в основному книжки зараз у мене не через очі, а через вуха заходять. І ось такий у мене етап в моєму житті. І до цього у мене був етап читання електронних книжок, книжок в електронці, через те, що мені не хотілося читати в папері. І тоді я навіть собі так подумала: Олесю, а може вже досить збирати свою бібліотеку паперових книжок, ну там якісь одиниці будеш купувати, які ти дійсно вважаєш потрібними, щоб мати їх на своїх книжкових поличках, а от, можливо, краще продовжувати читати книжки в електронці. Але ні, то було так, дуже <laughs> короткочасно. Наступне запитання – виклик 2022 року, який вже повністю закрила. На жаль, я не закрила жодного виклику. Там були у мене деякі типу знайомства з новими авторами. Авторами? Ці наголоси. Наступне там було читання наукової фантастики. І, на жаль, ні один з цих викликів я не закрила. От такий я книжковий блогер, недоблогер. Але я точно все це буду в наступному році ще собі продовжувати, і на наступний рік у мене є деякі виклики. Зокрема, зараз той челендж, який я для себе ставила, а саме читання книг «Одна книга, один американський штат», мені дуже заходить, дуже подобається, і обов'язково буду продовжувати цей челендж уже в наступному році. І останнє запитання у цьому тезі – автор, з яким так і не познайомилася в цьому році, хоча й планувала. І це автор, із яким я планувала познайомитися в 2021 році, потім в 2022. І хто це? Це Чайна М'євіль. У мене є дві книги цього автора. Я впевнена, що це той автор, який відрізняється від інших своїм стилем, своєю фантазією. Я вже починала читати декілька разів його «Вокзал забутих снів» чи «Втрачених снів», але Щось мені не йшло. Просто треба зібратися з думками і читати цю книгу, як мені здається. І зрозуміти для себе, подобається, не подобається, продовжувати читати, чи, можливо, треба вже полички свої звільняти від книжок Чайни М'євіля, тому що то такі дві цеглини, які займають досить багато місця. І це було останнє запитання із цього книжкового тегу. Кінець року. Якщо вам він сподобався, обов'язково підтримайте це відео лайком, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, і натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. Наступне відео буде зовсім скоро. І до скорих зустрічей, друзі. Па-па!